Розумію, що ніфіга не ок. Не знаю, чи в рабстві була, чи де мене носило тим <laughs> життям. Просто від, від слова ніяк. Якісь хвилинки може змінити. Якось я йшла алеєю літнього табору, і до мене бігла дівчинка. Я, в принципі, розуміла, що в мене все добре, начебто все ок, все встигаю, все за планом. І ось вона до мене підбігає і говорить: «Єленочка Івановночка, що случилось?» І тут я розумію, що ніфіга не ок, що виглядаю я жахливо, і ніяка косметика, і ніякі справи у порядку, вони нічого не вирішують. Якщо ви зараз подивитеся на себе у дзеркало, ви побачите ту основну емоцію, яку ви проживали протягом життя. І знаєте, ми на автобусних зупинках часто бачимо там бабусь із таким злосним виразом обличчя, хоча всередині неї радість може бути. Ото, ота печатка емоцій, яку вона більшу частину життя проживала, вона вже на її обличчі є базовою. Більше таких ситуацій, коли ця емоція у неї була просто вже такою черговою. Якщо брати мене, то моя базова емоція, це вже я так зрозуміла, що це просто смертельна втома. То про те, що я вже перетворююсь на таку собі вісімдесятип'ятирічну дівчинку, яка просто не знаю, чи в рабстві була, чи де мене носило тим <laughs> життям. І косметика, планування, воно не змінює мій стан і воно не змінює моє обличчя. От просто від, від слова ніяк. Мене змінює лише багато сну, багато сміху, відпочинок. Це коли я не забираю у себе те базове, що має бути. І от коли мені ось тут добре, <laughs> тільки коли я зсередині свічусь, то якось на, на якісь хвилинки може змінити печать втоми, яка є у мені. І до чого я веду? Подивіться зараз на себе, про яку основну емоцію йшлося найчастіше у вашому житті. Що то за ситуації були, ми вже їх не можемо змінити, але люди бачать нас саме такими. Уже все пройшло, вже ми все вирішили там двадцять років назад, а ота печать отої емоції ми її носимо до кінця життя.
Але тільки тоді, коли ми радісні і щасливі, світ знову бачить нас отими вісімнадцятирічними, юними, класними. І ми то маємо робити не скільки для світу, скільки для себе, аби відчувати себе живими. Я вам бажаю гарного вихідного дня, найкращих, великих і маленьких радостей, особливих моментів. Най, поруч з вами будуть люди, які надають вам крила. І тоді я буду радіти не лише за себе, але й за вас.
До себе ніжно візьми за основу.